Я звертаюся до прокурора міста і району, і області, і природоохоронному. Ось ми бачимо, <coughs> це ще кладовище старе. Перезахоронення ще ніякого не було. Але що робиться ось? У п'ятдесят, п'ятдесят метрів від. Ми стоїмо на площадці, я стою, де вже почалися скривні роботи. Грунт вже вивозиться. Нас запевняють і обласна рада, і обласна адміністрація, що була перевірка цих земель, і все тут згідно норм законодавства. Якщо взяти оцю площину, це близько двадцяти гектарів. Ну, хай може трошки менше. Поле вже і дорога йде куди не, неізвісно.
Треба вивести на Раду Майдану. І тільки через те, що Дашко, не читаючи, не підписала вашу заяву, вона.